Рада зачинена. Попрацювати понаднормово сьогодні депутатам так і не дозволили. Чи то підписи за скликання позачергової сесії підроблені, чи то не всі слуги народу встигли повернутися з теплих країв. Опозиція ініціювала проведення позачергової сесії майже два тижні тому через чергову хвилю переслідування опонентів влади.
У нас є сто п'ятдесят голосів для того, щоб як скликати позачергову сесію, так і поставити на голосування і на розгляд питання про висловлення недовіри Генеральному прокурору України. Недовіри за те, що органи прокуратури очолили процес політичних переслідувань Юлії Тимошенко.
У відповідь опозиціонери отримали підтримку від регіоналів на словах. Партія регіонів готова допомогти колегам з опозиції зібрати сто п'ятдесят голосів для ініціювання позачергового засідання парламенту з питання Тимошенко і дати голоси, яких бракує. Ми готові це зробити, оскільки зацікавлені у встановленні істини в багатьох питаннях, пов'язаних з Юлією Тимошенко. Але на практиці вийшло інакше. Щойно опозиціонери принесли сто п'ятдесят вісім підписів, керівництво парламенту заговорило про підробку автографів. Таких Володимир Рибак нарахував аж вісімнадцять.
Если подписи сфальсифицированы, я не подпишу распоряжение о созыве внеочередной сессии.
Абсолютно подвійні стандарти у пана Рибака.
Позафракційний Олесь Доній свій підпис поставив сто п'ятдесят першим. Каже, раніше спікер не переймався ані справжністю підписів депутатів, ані особистим голосуванням у залі. Бо тоді це було вигідно регіоналам. Коли ж влада злякалася уваги до резонансних справ, Рибак почав перевіряти підписи. Проте має Доній претензії і до опозиціонерів.
Враження, що деякі опозиційні лідери чи керівники фракції фактично лише використовують ці дві справи резонансних і не роблять все від них залежно, а фактично грають з владою в піддавки.
Спростовувати подібні закиди опозиціонери збираються діями. Сьогодні Олександр Турчинов продемонстрував журналістам підписи за скликання позачергової сесії.
І той же самий Віталій Кличко, який публічно підписував документ, але ж його підпис чомусь не був визнаний.
Попри відмову скликати позачергове засідання, опозиціонери таки зберуться у Верховній Раді, повідомив Турчинов. Дії Рибака він назвав порушенням законодавства. Нагадує, жодного разу в історії українського парламентаризму спікер не нехтував своїм конституційним обов'язком збирати депутатів позачергово, тож обіцяє покарати регіонала.
Голова Верховної Ради Рибак є сьогодні не головою Верховної Ради, а, мабуть, просто представником партії регіонів в президії і виконує ні Конституцію, ні регламент, ні законодавство України, а виконує вказівки, які він отримує з адміністрації президента. І зібравшись завтра, народні депутати будуть приймати відповідно цього рішення, в тому числі щодо висловлення недовіри спікеру Рибаку.
На ранок четверга меншість обіцяє зібратися у будівлі під куполом. Попрацювати погодилися усі три опозиційні фракції. Олексій Братущак, Іван Вірченко, П'ятий канал.